Змінювати місце постійної дислокації або ж користуватися контейнерами для сміття. Скоріш за все, доведеться любителям проводити свій вільний час у парку шкіроб'єднання. Здається, терпець місцевих народних обранців, котрі традиційно наприкінці квітня наводили тут лад, остаточно увірвався. Чим останніми роками закінчувалися депутатські суботники? Тим, що вже за кілька днів у паркові через розкидане всюди сміття ногою ніде було ступити. Така сама картина спостерігалася і цьогоріч. Не встигли бердичівські законотворці порадіти зробленому, як місце тогорічного непотребу зайняв вже зовсім свіжий. А вони ж попереджали відпочиваючих про відповідальність. Попереджали, виконали. Суботнього дня до парку нанесла візит ціла делегація у складі депутата Бердичівської міської ради Андрія Ткачука та групи працівників міськвідділу внутрішніх справ.
Відпочиваючі не хочуть розуміти правил цих елементарних відпочинку. Як би ми не взивали на сумління наших громадян, все одно смітять і сміття цього менш не стає. Тому було прийнято рішення міською владою провести, провести перевірку відпочиваючих в парку, чи не залишають сміття, чи не порушуються правила благоустрою на рахунок полі, розпалювання вогню, на рахунок миття машин, були у нас випадки такі. Тому ми сьогодні провели спільно з працівниками міліції таку перевірку.
Під час прем'єрної своєї появи протоколів перевіряльники вирішили не складати. Свою місію цього разу окреслили як профілактично-роз'яснювальну. Спілкування з відпочиваючими пройшло спокійно, в атмосфері, як то кажуть, взаєморозуміння. Хтось одразу попрямував до контейнера з пакетом, хтось пообіцяв зробити це по завершенню відпочинку. Деякі водії змушені були перегнати автівку з газону до місця для стоянки.
Під час бесіди з відпочиваючими роз'яснено, що вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності по статті сто сімдесят восьмій Кодексу України про адміністративне правопорушення, а також по статті сто п'ятдесят другій Кодексу України про адміністративне правопорушення за появу в громадському місці в нетверезому стані і порушення правил благоустрою міста. Під час бесіди з відпочиваючими всі ну, відреагували адекватно, будь-яких правопорушень виявлено не було. Просто проводили профілактичні бесіди і надіємося, що всі відпочиваючі, з якими проведено профілактичні бесіди, залишать після себе чисте місце відпочинку.
Практиці плювати на природу і на тих, хто прийде відпочивати на твоє місце, час ставити край, переконані і місцеві депутати, і міліціонери. Аби чогось досягти, потрібно бажання. А коли у такому бажанні об'єднуються ті, від кого у значній мірі залежить життя і спокій цілого міста, думкам залишити після себе гори сміття варто терміново покидати голови несвідомих городян.
Сьогоднішня перевірка не буде останньою. Я думаю, що ми будемо проводити такі перевірки частіше, тим паче, що йдуть свята, люди масово з'їжджаються на природу.
Е, Будемо перевіряти, по крайній, по крайній мірі, початок для цього у нас вже є.